Доброго дня, шановні браття та сестри, доброго дня, миряни. З вами мандруючий монах, брат Єгор, Сокиряни, Чернівецька область. Сьогодні 6 травня, День святого Юрія Переможця. Хтось каже Георгія Побідоносця. Для когось так, для мене особисто Юрія Переможця, святого великомученика Юрія, який прийняв мученицьку смерть за православну віру, святого великомученика Юрія, який завжди давав допомогу і охорону людям, які знаходились в небезпеці, святого великомученика Юрія, який був покровителем українського воїнства та українського козацтва. Українські козаки носили в походах прапор з його зображенням. Так хто ж такий святий великомученик Юрій? Яка його історія? Святий великомученик Юрій народився в Бейруті, місто Бейрут в Малій Азії в 3 столітті. Походив він з знатної родини, коли досягнув повноліття, поступив на військову службу, був дуже талановитим військовим, розумним, кмітливим, фізично розвинутим, безстрашним. І скоро він дослужився до звання тисячника, тисячника в римських легіонах. Але в той час на території, де проживав святий великомученик Юрій, тоді ще просто Юрій, правив римський правитель Діоклетіан. І ось ця людина, Діоклетіан, талановита, безстрашна, начебто мудра, був фанатичним прихильником язицтва, язичників. Він не те, що негативно стався до християнської релігії, він винищував, катував, четвертував, палив, знищував християн. Юрій не міг це просто терпіти фізично, не міг дивитися на муки християн. І він вирішив свідомо принести себе в жертву, роздавши все майно своє, все своє майно, він бідним роздав, прийшов до Діоклетіана і прямо заявив, що є противником утисків християн, і попросив його припинити ці безчинства та переслідування і винищення християн, християнської віри. Діоклетіан наказав ув'язнити Юрія, його катували, ноги в колодки, величезний камінь на груди. Юрій терпів.
Били батогом з воловичої шкіри, здирали шкіру, Юрій терпів. Скупували в негашеному вапні Юрія, Юрій терпів. Тоді Юрія заставляли бігти в чобітках, у яких були цвяхи. Юрій біг в чобітках з цвяхами всередині, його били батогами з воловичої шкіри. Юрій терпів це. Тоді кати, бачачи, що віру в Ісуса Христа у Юрія не відняти, вони його стратили в 303 році в місті Нікодимії. А потім відтяли голову. Голова зараз знаходиться в Римі, в соборі Святого Юрія, а тіло в Лідії, в місті в Малій Азії, теж в соборі. Ось така історія святого великомученика Юрія, якому за його подвиг, за його віру, його і ввели сан великомученика. І віднині, 6 травня, в травні ми кожен день святкуємо що? Святого Юрія, великомученика. Для чого це я розказав цю сьогодні історію в капличці міста Сокиряни? Тому що, йдучи зараз по місту, я запитував багатьох: а ви знаєте щось про Юрія? Так, добре, що знають дуже майже всі, що сьогодні свято святого Юрія. Але історію святого Юрія, його подвиг во ім'я Ісуса Христа, його самопожертву, на превеликий жаль, дуже багато не знають. Що можна зробити для віри? Що можна зробити для православної віри? Чи можемо ми повторити подвиг Юрія? Задаю це питання іншим. Православна віра – фундамент України, фундамент української православної віри. Без віри, без православ'я немає України. З вами був український історик та журналіст. Бачите, мирське. Був я українським істориком та журналістом, а віднині брат Єгор, мандруючий український монах, Сокиряни, Чернівецька область. До нової зустрічі!